Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Volkswagen E-Golf 2014 року виготовлення. Це у нас електричний гольф з потужністю двигуна 85 кВт. Для даного автомобіля придбали ось такий ось рідкий віск від фірми К2. Ось тут наклеєчка К2 K087M. Це каталожний номер, рідкий віск 770 мл. Така ось пляшечка з розпилювачем. Розпилювач, як завжди, на два положення: спрей стрім і off, ну, тобто 3. Тут різні інструкції, властивості. Для чого він призначений, коротко скажу, для відштовхування бруду від кузову, захисту лакофарбового покриття і для придання йому блиску. Тут ось є на українській. Ось. Можете поставити на паузу, прочитати. Тут по інструкції радять наносити його на мокрий автомобіль, потім, почекавши декілька хвилин, змивати його ще одним поливом води. У мене вже автомобіль сухий, я його помив, але вже протер, тому тут також написано, що можна і на сухий. Наносимо і витираємо мікрофіброю, ось типу такого. Зараз будемо тестувати. По застосуванню нічого складного, переводимо ось цей носик в режим спрей, тому що стрім це воно струєю буде бити. І наносимо на наш кузов. Ось, ну, приблизно так. Поки що достатньо. І тепер беремо нашу мікрофібру і протираємо все насухо. Коли протираєте, можливо видно, такий, ну, як від воску, як від жиру, може, такий трохи слід залишається. Це добре, значить, щось там є. Якесь покриття. Ось, нанесли. Одразу скажу, що колір став більш чорним, насиченим. Не знаю, як на камеру буде видно, не буде. На чорному кольорі не так вже легко і передати ці всі. Зараз спробуємо на капоті. Ось у нас капот автомобіля. Давайте спробуємо тут наполовину нанести цей віск, наполовину не наносити. Можливо, буде видно якийсь ефект, різницю.
Ось наніс цей віск. Як бачите, він вже збирається в такі окремі краплини. На другу половину, як бачите, нічого не наносив. Ну і все втираємо, розтираємо, втираємо мікрофіброю чистою. Отже, дивимось. Протер насухо ось цю половину автомобіля. Ефект, звісно, є. Я його бачу, на камеру не знаю, буде вам видно чи ні. Ось підведу, можливо, до переходу. Якщо побачите, ось тут мені видно перехід. Тобто перехід в якому сенсі? Тут більш такий однорідний колір, якби без розводів ніяких, без нічого. А там такий, ну як наче погано протер автомобіль після мийки. Ну, може, можливо, так і є, але все одно там колір не такий насичено чорний, як тут. Зараз з інших сторін подивимось. Ось тут десь іде перехід. Не знаю, видно його, не видно. Спеціально руку підклав, щоб камера сфокусувалась. Ну і тепер нанесемо цей віск на залишок автомобіля, капоту, щоб <laughs> не вирізнялась одна половина від іншої. Ось так. Така порада виникла під час застосування цього засобу. Не треба наносити дуже багато його, тому що на кузові, зараз сфокусуємось, на кузові залишаються такі якби розводи, ну їх треба довше втирати. Ганчірка вже майже мокра. Тому небагато наносимо, як начебто пил, тобто не треба дуже багато. Ось приблизно ось таким шаром, якщо ви будете наносити, в принципі, вам буде нескладно його втирати, розтирати і так далі. Ну і звісно, в кінці всього цього процесу ми маємо гарний, блискучий автомобіль. Ось так це все виглядає.
Виглядає гарно. Дійсно, колір став більш насичений, більш блискучий. Навіть ось уже сонце зайшло, а автомобіль такий, ну, насичений. Насичене зеркало. Зеркало стало ще більш дзеркальним. Ось дивіться. Це я не небо вам показую, це автомобіль. Ось так. Гарний ефект. Будемо використовувати. Наступного разу спробую на мийці, коли автомобіль буде мокрий. Я думаю, так буде простіше. В принципі, там, як написано, просто нанесли на мокрий автомобіль і потім змили струменем води. А так доводиться ось натирати.